А Іссахарові сини – Тола, і Пуа, Яшув і Шимрон, четверо. А Толині сини – Уззі, і Рефая, і Єріїл, і Ахмай, і Євеесам, і Самуїл, голови їхніх батьківських домів Толи, хоробрі вояки своїх родів. Число їх за Давидових днів 22 600. А сини Уззі – Їзрахія. А сини Їзрахії – Михаїл, і Овадія, і Йоїл, Їщія, п'ятеро, вони всі голови. А в них, за їхніми нащадками, за домом їхніх батьків, були бойові військові ватаги, 36 тисяч, бо вони мали багато жінок та синів. А їхніх братів по всіх Іссахарових родах, хоробрих вояків, було 87 тисяч, усі вони переписані. Веніамин, Бела, і Бекер, і Єдіаїл – троє. А сини Белині – Ецебеон, і Уззі, і Узіл, і Єрімот, і Єрі, п'ятеро голів батьківських домів, хоробрі вояки. А в родоводах їх 22 034. А сини Бехерові – Земіра, і Йоаша, і Еліезер, і Ельйоенай, і Омрі, і Єремот, і Авія, і Анатот, і Алемет, усе це Бехерові сини. А в родоводах їх, за їхніми нащадками, головами дому їхніх батьків, хоробрих вояків, 20 200. А сини Єдієїлові – Білган. А сини Білганові – Єуш, і Веніамин, і Егуд, і Кенаана, і Зетан, і Таршіш, і Ахішахар. Усіх цих Едіаїлових синів, за головами дому батьків, хоробрих вояків, було 17 200, що виходили з військовим відділом на війну. І Шупім, і Хуппім, сини Іра, Хушім син Ахера. Сини Нефталимові – Яхаціл, і Гуні, і Єцер, і Шалум, сини Білги. Сини Манасійні – Асріїл, якого породила його наложниця Арамітка, вона породила й Махіра, Гілеадового батька. А Махір узяв жінку для Хуппіма та Шупіма, а ім'я його сестрі Маеха, а ім'я другому Целофхад. А в Целофхада були тільки дочки. І породила Маеха, Махірова жінка, сина, і назвала ім'я йому Переш, а ім'я братові його Шараш. А його сини Улам і Рекем. А Уламові сини – Бедан. Оце сини Гилеада, сина Махіра, сина Манасійного. А сестра його Молехет породила Ісгода, і Авієзера, і Махлу. А сини Шеміди були Ахіян, і Шехем, і Лікахі, і Анієм. А сини Єфремові – Шутелах, і Верет, син його, і син його Тахат, і син його Елада, і син його Тахат. І син його Зават, і син його Шутелах, і Езер, і Елад. І повбивали їх люди Гату, народжені в краю, бо вони зійшли були забрати їхні череди.
І був у жалобі їх батько Єфрем численні дні, а брати його приходили розважати його. І війшов він до жінки своєї, і зачала вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Берія, бо зло було в домі його. А дочка його Шера. І вона збудувала Бет-Хорон долішній і горішній та Узеншеру. І син його Рефах, і Решеф, і син його Телах, і син його Тахан. Син його Ладан, син його Аммігут, син його Елішама. Син його Нон, син його Ісус. А їхня посілість та місце їхнього оселення Бетел та належні йому міста, а на схід Наеран, а на захід Гезер та належні йому міста, і Сихем та належні йому міста, аж до Аї та належних йому міст. А на руки Манасійних синів, Бетшеан та належні йому міста, Танах та належні йому міста, Мегідо та належні йому міста, Дор та належні йому міста, у них сиділи сини Йосипа, Ізраїлевого сина. Сини Асирові, Їмна, і Їшва, і Їшві, і Берія, та сестра їх Серах. А сини Беріїні, Хевер і Малкіїл, він батько Бірзяїта. А Хевер породив Яфлета, і Шомера, і Хотама, і сестру їх Шую. А сини Яфлетові, Пасах, і Бімхал, і Ашват, оце сини Яфлетові. А сини Шемерові, Ахі і Рогагга, Яхеба та Арам. А сини Гелема, його брата, Цофах, і Їмна, і Шелеш, і Амал. Сини Цофахові, Суах, і Харнефер, і Шуал, і Бері, і Ємера. Бецер, і Год, і Шамма, і Шилша, і Їтран, і Беера. А сини Єтерові, Єфунне, і Піспа, і Ара. А сини Улли, Арах, і Ханіл, і Ріція. Усе це Асирові сини, голови батьківських домів, вибрані лицарі вояки, голови начальників. А в родовідних книгах військових записано, число їхніх людей було 26 тисяч.